Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом вісімдесят шість. Основа його на горах святих. Господь любить брами Сіону понад усі селища Яковів. Славне розповідають про тебе, місто Боже. Тим, хто знає мене, нагадаю про Рагав та про Вавилон. Ось Филистея та Тир з Кушем кажуть: отой народився був там, і про Сіон говоритимуть. Той і той народився був у ньому, і сам Всевишній зміцняє його. Господь буде лічити у книзі народів. Оцей народився був там, і співають у танку вони. У тобі всі джерела мої. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!